Сьогодні Верховна Рада України ухвалила в другому читанні закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. Законодавчу ініціативу підтримали 283 народних депутати. При розгляді документу було внесено 4294 правки. Розповідаємо про деякі основні положення закону про мобілізацію. Залишається право на звільнення зі служби людей з інвалідністю. Також військовослужбовець може звільнитися зі служби після полону. Визнані обмежено придатними повинні пройти переогляд протягом 12 місяців. Ті, хто отримав другу чи третю групу інвалідності після 24 лютого 2022 року, окрім військовослужбовців, мають пройти повторний медогляд. Скасовується строкова служба. Замість неї буде базова військова підготовка на 5 місяців. Військовозобов'язані повинні носити з собою військово-обліковий документ та оновити свої дані в електронному кабінеті ЦНАПі чи ТЦК. Військовозобов'язаним обмежать консульські послуги за кордоном, допоки вони не оновлять свої дані. Також тим, хто ухиляється від військової служби, обмежать право керувати авто. Відтепер, коли законопроект ухвалено в другому читанні в цілому, згідно з регламентом і Конституцією, документ має підписати спікер Верховної Ради і передати документ на підпис президенту. І після цього через місяць закон вступає в дію.